Саме в критичні моменти ти почнеш розуміти, з яким менеджером тобі прийдеться працювати, ну, стільки, скільки ти будеш на проєкті. Тому що, якщо там ти проходиш співбесіду, і в принципі, ну, менеджер, що там, ну, задасть якісь там питання, ти можеш задати питання якісь йому, ви можете про щось подискутувати і так далі. Але ти ніяк не побачиш, тому що він емоції досить сильно і досить уміло може їх скривати. А от якщо на проєкті під час релізу буде якась там задниця, і вам, наприклад, через пару днів треба випускати продукт, навинешся досить жорсткий провтик, і вам треба знайти якесь рішення. І от поганий <laughs> менеджер завжди буде казати: ви там всі сволочі, либо знайде конкретну людину, ви не буде во всьому винити її. От тут можна сказати, що це поганий менеджер, навіть якщо він на кофі-поінті ставиться досить гарно до тебе. А з другої сторони, тепер припустимо, на кофі-поінті менеджер до тебе, ну, такої собі ставиться, да, там подивився, ну окей, там, ти є, слава Богу. На деліка сильно тебе там не, не зачіпає і так далі. А от під час релізу, коли, наприклад, в тебе жорсткий провтик, він починає приходити і казати: окей, чувак, от сталася от така от срака, давай будемо вирішувати разом, да, і починає разом з тобою вирішувати те чи інше питання. І починає тебе не гнобити, а наоборот підтримувати. І от в ці моменти ти почнеш розуміти, що це дійсно класний менеджер. І навіть пофіг на то, як він ставиться до тебе на кофі-поінті. Тому що ти розумієш, що коли буде якась задниця, він завжди прийде і скаже, що чувак, окей, я розумію, провтикали з усіма буває, давай вирішувати це питання. І спокійно, методично, step by step буде тобі допомагати. Хоча б морально, а якщо і не морально, то це взагалі золотий менеджер. На мою думку. Якщо у тебе є якась своя думка, напиши в коментарях.